Коли говоримо про тему мертва їжа, ось, не всі детально розуміють, наскільки це є масштабна проблема. Розумієте? Мертва їжа, всі ці індустрії, які займаються, да, там, продуктами харчування, вони вже дуже добре зрозуміли всю психологію людей і зрозуміли, як створювати продукти так, щоб людина підсідала на ці продукти, але що там є всередині, їх не дуже там прямо так цікавить, розумієте? Тому, коли людина їсть перероблені, обжарені, зварені продукти, да, і потім всі ці продукти з красителями, з якимись добавками, з якимись ароматизаторами, ще з чимось. Дуже-дуже багато. І ми насправді масово, особливо вже в молодому віці, люди забувають про те, що дуже багато цих продуктів харчування, вони є мертві. І, звичайно, попадаючи в наш організм, наш організм постійно починає втрачати енергію для того, щоб захищати наші всі клітини, органи, да, для того, щоб якось не провокувати такі дисбаланси, да, все те, що жизні потрібно для наших клітин. Ось, і ми недополучаємо, і це насправді провокує збільшення появ токсинів, збільшення можливості з'являння всіх цих паразитів, грибків, бактерій, вірусів. Ось, і це потім несе за собою, звичайно, хронічні певні захворювання, і потім люди не знають, яким чином їм вирішувати ці питання. Ось. Я знаю, що сьогодні є рішення для людей, які шукають. Це системний підхід до здоров'я від Coral Club. Це концепція здоров'я, завдяки якої ви можете в першу чергу привести ваш водний баланс організму, тому що ми складаємося з води, і треба подивитися, скільки, як і яку ви воду п'єте. Є можливість зробити програми детокс для того, щоб допомогти нашим фільтрам, печінці та ниркам. Є можливість зробити класну антипаразитарну програму для того, щоб вивести паразити, грибки, бактерії, віруси. І, звичайно, є класна програма очистки кишківника нашого. Да? Це такий як другий мозок. За 14 днів є можливість почистити, і ви побачите, наскільки ви будете мати більше енергії, більше задоволення і взагалі свідомість ваша буде підвищуватись. Друзі, якщо хочете знати також про клітинне харчування, вітаміни, мінерали, амінокислоти, де, які потрібно вживати для того, щоб збагачувати ваш організм і укріпляти вашу імунну систему, все це є. Пиши в приват, я поділюся з тобою.